Сьогодні у нас тринадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Свято-Успенська Унівська лавра Греко-католицької церкви міста, е, це Львівщина, село Унів. От я разом зі своїм молодшим сином Ігнатовим Сергієм йду по корми погодувати собаку Рембо, яка замешкала в жіночому Свято-Троїцькому монастирі. От зараз у нас така сонячна погода, випав сніг. Дуже добре.
Все, включай камеру. Впредь телефон, карман. Впредь.
Зачем?
Ну, впредь, впредь.
Ну, зачем?
Ну, впредь, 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 впредь.
Добре, добре.
Впредь, карман. А то не, не
Зараз, зараз, зараз. Ну, розповідай своєму брату Рустику, куди ми збираємось.
собачку кормить мы идем. Ремушку. И за хлебом.
І де ж то собака Рембо замешкала.
Да. Ванешку.
Ну і де вона замешкала?
Наверху она находится. Тут рядышком, вот здесь он прямо. Наверху, где остановка.
Зупинка, да?
Да, наверху. Наверху за остановкой, где заборчик. Вот так, где забор.
От.
Где забор белый. Где забор белый. Во. Где красивый заборчик белый. Где коричневый забор, вот так, коричневый заборчик.
Ну а що потім матуся попросила зробити?
Хлебушек купить.
І де ж ми будемо покупати?
В магазине.
В якому?
Ну, что знаешь?
Сам знаєш, ми до цього магазину ще разом не ходили, він далеко знаходиться. Ну, відносно далеко, так, кілометра два, може. І ми туди пішки пройдемо, туди і обратно. Потім повернемося до лаври Свято-Успенської, де Сергій, мій син молодший, вимушено переміщена особа з інвалідністю з дитинства, перша група у нього Д Ц П. І от ми тут замешкали в Свято-Успенській лаврі. Вони у квітні дві тисячі двадцять другого року приїхали з міста Вугледар на Донеччині. А я вже після відставці зі сто п'ятого батальйону територіальної оборони повернувся у грудні місяці того ж року. І от ми тут замешкали. Ну, мені ще надали ліжко місто, як В П О, і учаснику бойових дій в модульному містечку. Є такий проспект Червоної Калини сімдесят два А.
Руку, руку держи, зажми руку. Руку зажми.
Ну, там жити можна, але дуже тяжко. Бо якщо людина привикла мати своє господарство, бути хазяїном в своїй будівлі і в житлі, то це ліжко місто не задовольняє її.
Машина.
Ну, що робити, поки маємо те, що маємо. Ось ще четвертого грудня тут було зелене поле, і зараз випав сніжок. Ну, температура так близько нуля, одного градуса морозу, не більше. Сонце гріє, вітра немає. Тому це дуже гарна погода. <clears throat> Ну і дякуємо нашим Збройним силам, які забезпечують мирне небо в тилу, у тому числі на Львівщині. Завдяки чому ми можемо так вільно пересуватися по нашій землі і насолоджуватися її красотою, яку нам дав Господь нашому українському народу. І цю гарну землю, природу ми нікому не повинні ні уступати, ні продавати. А для того, щоб це було так, треба мати дух патріотизму, вибирати до влади українців, а не неукраїнців, і плекати свою батьківщину, не дивитися ні на схід, ні на захід. А якщо і дивимося, то тільки для того, щоб зрівняти наш образ, засіб, спосіб життя і брати від сусідів все найкраще і пропагувати свої християнські цінності. Ну, зови його, зови.
Привет, дружище. Кофтики дам, дам, дам. Молодец, хорошо за работу. Сейчас кофтики дадим. Сейчас дадим, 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 дадим. Сейчас дадим. Сейчас дадим. На восемь, как ест.
Знімаю. Ага.
Это восемь, как ест. Ремуш, Ремуш, мальчик, кушай, кушай, он проголодался. Проголодалась моя съела. Умничка, молодец. Иди, иди, прячься, а то холодно. Давай, давай. Пока, Ремушки. Счастливо, на сеноте. Куш, куш.
Ну все. Погодували собаку Рембо. Погодували собаку Рембо.
Рем, Рем, Рем.
І зараз будемо спрямовувати свій шлях, свій путь до магазину.
Ой, хороший, девочка, хороший, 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 хороший.
Хорош, хорош. Молодец, молодец, хорош. Ну пошли, моя рыжка, пока. Сейчас не я.
Оце Свято-Успенська Унівська лавра. Так. Да.
Молодец, Ремушка.
Оце є Свято-Троїцький жіночий монастир. І зупинка Унів Капелівка. А отам далі знаходиться наш магазин. Щоб прийти в село Унів, потрібно півгодини пішки.
Я, я здесь постою.
Ну все, ми підійшли до нашого магазину. Сергію, давай.
Не, не, смотри, иди, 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 иди.
Пішли, пішли, давай руку.
Не подержи на воздухе.
Давай, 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 давай.
Не, не, я на воздухе. На воздухе.
Ра- Разом, разом. Ми ж разом йдемо. Разом, давай, пішли.
А домой.
І домой.
Да не жарко, держи.
Написано продукти.
А, здесь?
А завтра у нас буде субота. Може, і поїду на роботу.
В это поедешь, да?
Да.
А ч...
А ось тут, по вулиці Клімента Шептицького, відбувається будівництво маленьких домів, котеджів.
Угу.
Я сьогодні спілкувався по телефону із замовником цього проєкту інвестиційного паном Василем. І він сказав, що от постараються вони до кінця року збудувати хоч один будинок. От вони будуть виглядати таким чином. Житловий кооператив Ж К написано Крива долина. От.
А здесь ходишь, что
І оце дитячий, мабуть, садочок буде майбутній, який строїть за ініціативою настоятеля ігумена Свято-Успенської лаври отця Йосафата.
Да. А это что здесь? А это что такое здесь? А здесь что такое?
Майбутній дитячий садок. Садочок.
А, а что дети здесь тут?
Будуть, да.
А что дети находятся тут?
Да.
А.
Ну, ось ми і прийшли до реколекційного, реколекційного дому «Паломник». Іди, тебе там чекають.
Неси, пошли.
Лізь, ну пішли разом.
Неси, пошли. Пошли, неси. Ты что ты пошла говорил?
Давай.
Нужно на те за руку не держать.
Угу.
Подожди. Это что аккуратно, тут говорили вот скользко.
Давай.
Потихоньку, да? Так скользко.
Піднімайся.
Потихоньку, потихоньку, ну где сюда?
Угу.
Так.
Держи с ней за руку.
Тримаю, тримаю.
Возьми руку, жми руку. Жми, жми сильно.
Тримаю, тримаю. Угу.
Подожди, держи.
Давай, відчиняй двері.
Держи, нет. За руку держи. Все, бросай. Знаешь.
Заходи.
Выходи ты.
Давай, я потім, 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 заходи.
Да, заходи, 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 я последний. Звони ей давай, набирай. И...
Ну, йди, йди. Ну, ну ось ми вдома, да, Сергію?
Картошка катать начинаешь. Да, всё.